Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди побажати вам миру і добра, закликати усіх, хто вірить в Бога, молитися за Україну, за наш народ, щоб Бог змилувався, простив наш народ, спас наш народ і зупинив цю війну. Також закликаю вас, читайте Боже Слово, <clears throat> віруйте і виконуйте, що там написано, і Бог буде вас благословляти, і матимете щастя. Щастя дає тільки Бог і виконання Його волі. Ну і найважливіше, дорогі люди, <clears throat> я вам хочу нагадати радісну звістку, добру новину, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє це в перекладі означає добра новина. І ця добра новина заключається в тому, що Бог любить людей, що Бог так сильно полюбив людей, що Він віддав Сина свого народженого Ісуса Христа, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі люди, Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом, щоб відновити зв'язок між людьми і Богом, який був втрачений в Едемському саду через непослух Адама і Єви. Дорогі люди, Господь Ісус, Він безгрішний, пішов на Голгофський хрест, пролив святу кров за наші гріхи, за наші провини Він розп'ятий був. Кара на ньому була за наш гріх, Його ранами нас оздоровлено. Господь Ісус віддав своє життя заради нас, щоб ми жили заради Нього, щоб ми мали прощення гріхів і вічне життя. Він воскрес в третій день по Писанню, і Він є живий, і Він і сьогодні рятує людей. Багато людей ходять до церкви, моляться, але так і не мають відповідей, дорогі люди. Але Божа, Божа милість, Божа благодать, вона сьогодні діє. Вона сьогодні рятує усіх людей, кожного, хто покається в своїх гріхах і покличе Господнє ім'я, ім'я, повірить в Ісуса Христа. Бог простить таку людину і врятує. Врятує від вічних мук і страждань пекла, звідки нема вороття. Після смерті людина вже нічого не може змінити. Дорогі люди, поки серце наше б'ються, покайтеся у своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа в своє серце Господом і Спасителем. Вірите в Господа Ісуса Христа, станьте Його послідовником, відкрийте своє серце, і Бог наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, і Він хоче дарувати вічне життя кожній людині. Але це вибір, звісно, за нами. Ми обираємо, дорогі люди. Оберіть сьогодні Ісуса Христа. Не робіть затверділими ваших сердець. Сьогодні, як чуєте Божий дотик в своєму серці, як чуєте Божий голос у своєму разумі і серці, не робіть затверділими його, відкрийте його, і Бог наповнить своєю любов'ю.
Вірите в Христа, дорогі люди. Звертайтеся до Нього, коли в вашому житті будуть трудності, коли ви не зможете знайти вихід з положення чи з якоїсь ситуації. Візьміть Його слово, читайте його, і там ви знайдете допомогу, там ви знайдете вихід. Декілька років назад я хотів покінчити життя самогубством. Но коли почав читати Слово Боже, Бог мене вивів з цього стану, звільнив від рабства гріха, від залежностей, дав нове життя. Но найважливіше я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що сам Бог обіцяє в своєму слові: хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Дякую, дорогі люди, хай вас Бог благословить. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я.